5 лютого. Як стати мудрим?
У Артура є багато іграшкових тваринок. Він розкладає їх на підлозі і вчить їх мудрим порадам, які почув від тата та мами. Він знає, що коли виросте, то буде щасливим і мудрим, якщо буде слухатися їх. Бог дав нам батьків, щоб вони вчили нас.
Завжди слухай поради своїх батьків. Біблійний вірш. Слухай ради й картання приймай, щоб мудрим ти став при своєму кінці. Приповісті 19:20. Молитва. Боже, дякую за тата й маму, бо багато чого дізнаюся від них.